У стінах бібліотеки Національного університету Острозька академія зібралося чимало людей. Студенти, викладачі – усі вони в очікуванні. Місяць тому тут стартував конкурс, присвячений фотографу, військовослужбовцю і випускнику академії Максиму Бурді.
Нам надзвичайно приємно сьогодні проводити цю подію в стінах Острозької академії, в стінах Альма-Матер Максима, тому що ми бачимо, скільки активних студентів зібралося тут. І я вважаю, що вони не просто є послідовниками діла Максима Бурди, вони є гідними носіями думки українськості, яка, яка надається тут в Острозькій академії.
Прийом заявок на конкурс розпочали на початку травня. Учасники мали місяць, аби обрати найкраще фото і подати його на розгляд журі. Ініціаторами стали рідні Максима Бурди та кафедра журналістики університету. Взяли участь у конкурсі близько сорока студентів.
Було три номінації. Одна номінація – це портретна фотографія, друга номінація – це репортажна фотографія, і третя номінація – це фотографія у стилі Максима. Фотографія у стилі Максима – це була гуманістична фотографія, ідея якої полягала у тому, щоб в кадрі взаємодіяли люди. І, власне, цінність цих фотографій в тому, що вони покажуть якісь живі емоції.
Обирати серед світлин було нелегко, розповідає дівчина Максима Марія Лукашук. Усі учасники продемонстрували гідні роботи, обирали серцем.
Я не професійний фотограф, я е, не тямлю там в експозиції, в чіткості, ось таких технічних більш елементах, і тому ми більше орієнтувалися на те, на ті фото, які найбільше нагадують Максима, адже наша категорія вона була присвячена стилю Максима, тому, власне, обрали фото у стилі Love Story, яке, власне, робив, створював Максим найбільше.
Мить тріумфу. Усі учасники в очікуванні.
Наступне місце від партнерів подарунки отримує Очеретяна Ольга, країна неживих героїв. Дуже дякую. Дякую, що долучились.
Лушпіган Дарина. Вітаю. Дякую вам.
Дарина Лушпіган – переможниця фотоконкурсу у номінації «У стилі Максима». Дівчина навчається на другому курсі журналістики. Фотографією захоплюється давно. Проте, чи брати участь у конкурсі, навіть не задумувалася. Одразу подала заявку. Її переможне фото – «Сміх на двох».
Оця фотографія, яка перемогла «Сміх на двох», її було зроблено День відкритих дверей, де я була офіційною фотографинею, тому це дуже символічно. Такі заходи, звісно, допомагають зберегти пам'ять, тому що Максим є випускником Острозької академії, саме нашої кафедри, це дуже близько до нас.
Нагадаємо, Максим Бурда закінчив Острозьку академію у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Працював фотографом. І з початку повномасштабного вторгнення став на захист нашої держави. За неї двадцять шостого січня дві тисячі двадцять третього року віддав своє життя. Загинув під Бахмутом. Рідні пригадують, понад усе він любив фотографувати і навіть на фронті знаходив можливість робити фотознімки. Деякі з них і зараз прикрашають стіни бібліотеки його альма-матері. В академії переконані, фотоконкурс на честь Максима збереже пам'ять про героя і формуватиме у студентів національну свідомість. Відтепер його проводитимуть щороку.
Вікторія Якимець, Денис Козлов, телеканал ITV media group.